Знижена ціна на таку класну автівочку Ford Fusion вісімнадцятого року, гібрид в дуже класному білому кольорі, який виглядає дуже дорого. Зараз покажу, що тут є. Дивіться, тут є ті самі ваші улюблені кнопочки, повний електропакет, електрорегулювання дзеркал, датчики світла та дощу. Також є регулювання водійського сидіння. Зараз сядемо на нього. Такий класний комбінований салон, дуже стильно виглядає. Місця багато. Мультикермо в дуже гарному стані, на ньому є голосове управління та керування мультимедією. Також дивіться, як зручно відкривається багажник, дуже зручна кнопочка. Авто запускається з кнопки, є мультимедіа, на ній вже встроєні карти. Також коробка тут автомат, є вход для ю ес бі та для прикурювача. Є обдув лобового скла. Давайте перейдемо до багажника. Багажнику вшита батарея, але це зовсім не заважає. Місця тут все одно достатньо. Речі сюди влізуть, багажники, коляски, я думаю, що без ніяких питань. Нагадую, що машинка по зниженій ціні, вона дуже класний має вигляд. До речі, диски дуже класно і стильно поєднуються з білим кольором машини самої. Завітайте до нас в AutoPOINT та забирайте її. Вона чекає, можливо, саме на тебе.